Пане генерал, скажіть, будь ласка, ситуація на Курщині. Я розумію, що вдала операція, заход, показ всьому світу, що Курщина, туди можна зайти, що фактично Путін не контролює свої кордони, велика кількість полонених захопили для обміну, і, до речі, вдаються обміни на азовців, на тих, кого раніше не віддавали, наприклад, правозахисника Буткевича віддали. Але те, що зараз там відбувається, коли штурмові загони, коли десантно-штурмові підрозділи сидять в окопі, це ж якби нам не в плюс, це перше. Друге, а завдяки цим силам, чи можна було би зупинити наступ росіян на Покровську? Наскільки сили, які в нас на Курщині, заважають нам, ну от відверто, я не бачу резервів, які б кидали на Покровський напрямок. Наскільки те, що зав'язало ЗСУ зараз на Курщині, робить проблеми нам на Покровську? Чи це не пов'язані речі?
Ну, дивіться, по-перше, я не знаю кінцевої стратегічної цілі
Її ніхто не знає.
цієї операції на Курщині, але якщо мені б там спало вирішувати на вагах там втрачати свої території або зайти на Курщину і там просто сидіти, то я б, звісно, перекинув би ті, ну, ви ж розумієте, що на Курщині у нас зараз самі підготовлені бригади, самі сильні, самі крутіші, можна сказати.
Так.
Поповнення у них іде швидше, ніж іде поповнення на Куп'янському або інших напрямках. Ну, я скажу вам відверто, я не розумію, що це відбувається і для чого це відбувається. Якщо, ну, можливо, є якийсь секретний задум. Побачимо, ну, нам точки розставить тільки час. Але я скажу, що для того, щоб тримати на Курщині таку кількість військових, ну, треба неабиякий ресурс. І треба розуміти, що робити далі. Ну, я зараз не розумію, що робити далі. Ну, зайшли так, закріпилися так. Ну, якщо ви думаєте, що Путін буде розмінюватися Курщиною на якусь територію нашу, ну, цього не відбудеться. Ну, це територія Росії. І я скажу чесно, я не розумію його поведінки. Ну, якби він не розумів, що на Курщині відбудеться так, як йому потрібно, то він би щас кинув туди всі резерви, він би ну, пішов би на якісь дуже жорсткі кроки і методи. Але, ну, ви бачите, як воно відбувається. Тихенько, спокійно. Тому побачимо. Я думаю, що з часом ми побачимо, що це була за ідея і для чого.
Через декілька тижнів буде 1000 днів, як йде ця війна. Яка вирогідність того, що вона отримує назву «Тисячоденна війна», чи це ще не кінець і ще довго-довго буде тривати і далі бойові дії?
Ну, я думаю, що це не кінець, враховуючи те, що позиції у нас не дуже хороші для того, щоб ну, закінчувати цю війну. Але і з іншого боку, і воювати вже нам нічим і ніким. І те, що ми там звертаємося і розраховуємо на наших західних партнерів, ну, це не має так бути. Тобто ми маємо розраховувати самі на себе.
Розраховувати саме на себе – це добре. Але от що робити? У нас, давайте відверто, у нас владу постійно якби штормить від слів від формули миру до плану перемоги. Потім, правда, з'ясовується, що це не план перемоги, а план оборони. Потім також з'ясовується, що це план оборони, в якому вже три пункти, наприклад, запрошення до НАТО. Німеччина вже словами Шольца відмовила, про далекобійну зброю відмовив Ллойд Остін, очільник Пентагону, а очільник парламентської асамблеї НАТО заявив, що пропозиція замінити американські війська українськими дуже розкішна, але недоречна з боку Зеленського. Ну, 3 пункти з 5 відкинули. План, <clears throat> м'яко кажучи, закінчив своє існування. То яким повинно бути далі от бачення військового, яким повинно бути план справді перемоги? Чи ми повинні сказати відверто собі, зараз задача вже просто оборонятися, накоплювати сили, накоплювати зброю, БК, і тільки тоді, коли в нас буде їх достатньо, ми можемо говорити про те, що ми йдемо вперед. Поки стабілізувати фронт, чи все ж таки одночасно треба казати про щось інше?
Ой, ну дивіться, в цьому плані ми, ну, там жодного пункту про Україну, ну, про нас, що робимо ми. Тобто нам повинні дати зброю, нам повинні, нам повинні. Нам ніхто нічого не повинен. Любий нормальний керівник, любий нормальний президент, він, по-перше, він думає про свій народ, а не про чужий. Тому не буде і не будуть інші керівники держав ну, робити так, як буде хуже для їхнього народу. Тому так, ну, я скажу, що в мене таке враження, що деякі політики, деякі там чиновники у нас пропустили з 14 по 21 рік, у них були якісь канікули, але або вони не були вообще, ну, вони не бачили, що відбувається. Кожен, хто з 14-го року воює, ми це розуміли. Ми розуміли, що ніхто нам не допоможе, ми розуміли, що нам треба готуватися, що нам треба щось, ну, робити якісь кроки, що нам треба робити зброю, що нам треба робити заводи, ставити воєнпром, ну, в пріоритети. Але що відбувалося? 2 роки поспіль, там 19-й, точніше, 20-й, 21-й, у нас зривається оборонне замовлення взагалі. Таран собі спокійно уходить, і як ні в чому не бувало, йому всі аплодують і кажуть, ти там один із найкращих міністрів оборони. Ну, я вам скажу, що нам треба зараз консолідуватися, нам зараз треба об'єднатися. Нам треба, по-перше, навчитися швидко перелаштовуватись і реагувати на зміни, на заклики. Ну, на жаль, наша бюрократія, наша, не знаю, там, наша корупція, вона не дає нам швидко адаптуватися і швидко, допустим, виробляти те, що нам потрібно. Ну, вибачте, там прозвітували, ми виготовили 900 дронів. Ну, це прекрасно, але на третій рік війни виготовити в такій державі огромній, з таким потенціалом, ну, з таким відношенням, що в кожному підвалі у нас ці дрони роблять, ну, це не цифра.
Пане генерале, ви сказали таку фразу «Таран суперміністр», якось так, хороший, але от я постійно від військових чув фразу, що саме завдяки Тарану саботувалася ракетна програма, саме завдяки Тарану не закуповувалися взагалі ані бронежилети, ані шоломи, ані все, що потрібно для армії. Навпаки, всі гроші поверталися на казначейський рахунок, і з тих грошей потім будували дороги. До речі, ніхто не хоче використати замість ППО асфальт з тих доріг. Ну, непогана ж ідея. Чи є дійсно претензії у військових до міністра Тарана, який сьогодні, до речі, є послом України у Словенії і був туди призначений зразу початку повномасштабного вторгнення?
Я думаю, що їх дуже багато, особливо багато претензій у мого друга Романа Костенка, який на той час про це говорив, але на нього ніхто не звертав уваги. Якщо ви відмотаєте на той час, то ви побачите, що єдиний, хто тоді говорив про зриви оборонних замовлень, це був Роман Костенко.
Ну, те, що він говорив, супер, але погано, що ніхто не реагував. Більше того, я ж кажу, що постійно ми все вихаркуємо згодом. І от зараз ми все це бачимо. Гаразд, ми поговорили про ці питання, але ще одне є питання, яке я хочу теж поставити по Миколаївщині, далі ми перейдемо до наступного блоку. Миколаївщина зараз готова до зими? Чому я запитую? Тому що очільник Запоріжжя Федоров заявив, що на Запоріжжі електрики не буде взагалі. І головна біда буде взагалі, якщо припиниться електрика для водопостачання, тоді взагалі буде це трагедія. Запоріжжя готують до зими без електроенергії. До чого треба готуватися Миколаєву? Він готовий до зими?
Ну, враховуючи те, що я бачу, воно мені воно мені дуже болить. Те, що я бачу, у нас переритий весь город. Тобто ми Не тільки будемо без світла, ми будемо ще й без тепла. Тому що труби лежать, ями вириті, коли вони мають запускати, коли вони мають збиратися гріти людей, ну, для мене питання. Ну, скажу, ну, дуже, дуже прикро, дуже от дивишся на це і просто болить серце, тому що я от крайній раз на прошлому тижні, заїжджавши в Миколаїв, от я їхав по цій трасі Вознесенськ-Миколаїв, і заїжджаючи в Миколаїв, я спіймав себе на мислі, що на думці, що от як в 12 років я сюди заїжджав, приїздив сюди до зоопарку, от так само я зараз заїжджаю в це місто. От 12, от тоді мені було 12 років, зараз мені 46, нічого не змінилося. Ну, і в нас тут люди, які, ну, люди відбили цей напад. Давайте будемо відвертими, ну, самі Збройні сили без допомоги людей би не зупинили таку кількість ворога. Ну, вони заслужили на найкраще життя, але те, що відбувається, ну, на жаль, я не знаю. Коментувати не хочу, не хочу залазити в це болото, не хочу ці політичних баталій, але те, як відносяться до наших людей, це точно не добре.
Це не добре. Більше того, треба все ж таки вирішувати проблеми і не імітувати бурхливу діяльність, а щось робити. Сподіваюся, що з часом щось зміниться і в Україні дійсно почнуть займатися не імітацією бурхливої діяльності. А повертаючись до фронту, на днях спілкувався з двома комбригами з двох різних напрямків. Обидва кажуть те ж саме. Поповнення, яке приходить, або, м'яко кажучи, не підготовлене, м'яко кажучи, або таке, від якого вони навіть відмовляються. Тому що кажуть одне те ж саме. На посаду людину поставити можна, а потім він замість того, щоб бути стрільцем, сидить десь в штабі або навпаки сидить десь в ремонтному відділі і там щось чим займається. А їм потрібна саме, піхота, відверто, потрібна піхота. Що треба робити з мобілізацією, щоб бригади отримували поповнення і таке, яке би їх влаштовувало? Це перше запитання. Друге, чи треба якось змінювати підготовку наших військових? Тому що навіть головком Сирський визнав, що часто дуже наші мобілізовані потрапляють на фронт недостатньо підготовленими. Що треба зробити з цим? Чи можна, чи вже нічого не можна, ми треба змиритися і сприймати це як стандарт?
Та ні, це можна, це можна і навіть потрібно робити. На прикладі я можу вам привести 199-й навчальний центр, це центр ДШВ.
У них там на найвищому рівні йде підготовка військових, у них достатньо інструкторів, не так, як в сухопутних військах там на одного, вірні, один інструктор на 30 навчаємих. Тобто у них там один інструктор на 10-15 чоловіків. Ну, у нас є приклади, у нас є вже наработані принципи і підходи, але їх треба просто поширювати. От і все.
Добре, що нам треба поширювати, добре, щоб це не тільки ви розуміли, а щоб це хтось робив. До речі, з питання робив. Я подивився відкриту статистику Росії. В них потужно збільшили підготовку командного составу нижчого рівня, лейтенантів, сержантів, саме тотально на рівні держави йде ця підготовка. Окрема історія, почали готувати різні центри на рівні держави, які готують людей, вчать воювати, вчать якимось там базовим принципам. А чому в Україні нема от такого загальнонаціонального підходу до цього питання? Нам що, це не потрібно? У нас вистачає ротних, взводних, все гаразд. У нас взагалі підготовка, ну, наскільки я розумію, на тому ж рівні, що і була, і кількість командного составу молодшого рівня, ну, невелика.
Ну, дивіться, нас, ну, я думаю, що со мною багато хто погодиться, нам давним-давно нам потрібно було змінювати систему навчання для командного складу. Ну, в воюючій країні вчити командира взвода 4 роки, ну, це глупо. Це глупо, це, ну, я не знаю, там, недосконало. У нас є дуже багато прикладів, коли солдата, ну, під час війни, коли солдата ми робили дуже доброго сержанта. З цього сержанта ми робили дуже доброго замкомвзвода. З цього замкомвзвода потім виходив ідеальний командир взвода. Потім з цього командира взвода виходив ідеальний командир роти, вже, ну, скільки контрактників вже, які були на момент 2014 року просто там сержантами, солдатами, зараз командири роти, командири батальйонів. Ну, є там європейська система навчання. Ну, не обов'язково нам тримати ці інститути і по 4 роки там держати людей. Треба, у нас війна, нам просто ніколи 4 роки вивчати офіцера. Нам треба повністю переглянути систему навчання і зробити її так, як і в багатьох європейських странах. Тобто ти не можеш бути сержантом, поки ти не був солдатом. Ти не можеш бути командиром взвода, поки ти не був солдатом і сержантом. Ти не можеш бути командиром роти, поки ти не пройшов ці всі ступені. Ну, це дуже проста і дуже дієва система навчання. От і все.
Ти сержант, командир подає тебе на командира взвода. Не проблема, їдеш на курси 8 місяців, все, з тебе командир взвода. Ти, в принципі, ти вже знаєш цю роботу командира взвода, тому що ти сержант. Ти пропрацював там, условно, там 2-3 роки командиром взвода. Командир відмітив тебе, що ти можеш тягнути роту. Все, ти поїхав 8, там, 7 місяців курси, все, ти командир роти. Так, там стратегічний рівень, там тактичний, ну, ті рівні, да, я розумію, треба академія, треба там пару років для цього навчання. До командира роти, ну, я впевнений, що не треба ці 4 роки.
Тобто треба змінювати систему. Погоджуюсь. А я хочу попросити змінити ставлення глядачів, тих, які забули поставити вподобайку і підписатися. Ви дивитесь цей ефір, ви будете його дивитися, ви далі будете це дивитися. Я знаю, тому що ви отримаєте корисну та цікаву інформацію. Але не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Якщо ви це зробили вже, я щиро вам дякую. Якщо ні, будь ласка, зараз підпишіться, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. До речі, я бачу, що ті, хто дивиться з Миколаєва, як завжди, кажуть дякую пану генералу. Бачите, і миколаївці вам дякують, є за що. Хочу подякувати всім, хто співпрацює з каналом, і прошу ще, напишіть все ж таки в коментарях, звідки ви зараз дивитесь, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо, ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Поширте відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. І якщо є бажання, то ставайте спонсором каналу. Так ви проявите свою лояльність і підтримуєте канал, щоб він залишався незалежним. Така функція надається Ютубом. На головній сторінці є кнопка «Підписатися» і стати спонсором. Ставайте спонсором. Дякую, що чуєте. Пане Дмитро, скажіть мені, будь ласка, я, спілкуючись з людьми, які постійно на ЛБЗ, чую одне те ж саме. Проблема з нагородами. Якщо від головкома ще можна щось отримати, хоча казали, що раніше справді було легше з цим, то зараз великі проблеми. А отримати щось взагалі президентське дуже важко. Мені одна група, яка постійно працює, розповідала історію особисто, як двічі людини подавали на Богдана, двічі, і він не отримав. Зараз подали вже третій раз, коли він загинув. І в чому проблема? Що людина повинна загинути, щоб отримати нагороду? Чому нагороди, які є заохочувальними фактично методами, не даються в тих обсягах, які потрібно? Чи це якась проблема загальна військова або українська? Як в інших країнах нагороджують? Чому я запитую? Ну тому що коли солдат дійсно створив подвиг, коли він досяг щось неймовірного, а його не нагороджують навіть, а можуть, ну, відпустку дати. Теж непогано, що відпустка, але В чому проблема нагороджувати тих, хто за це заслуговує?
Я думаю, що проблема в тому, що зараз державні нагороди перейшли на такий, скажімо, знаєте, як вам сказати, ручне прийняття рішення. Вони дуже бояться, не дай Бог, дати комусь нагороду, які знаходяться в статусі не наш. Тому я думаю, що вони там дуже ретельно переглядають, вони дуже ретельно перевіряють, а вдруг цей командир щось проти нас казав або іще щось. Ну, наскільки мені розповідали там, де приймають ці рішення, що зараз кожна державна нагорода, чуть ли не самий перший грант України, розглядає, кому її давати, кому не давати. Ну, тобто, машина ця працює дуже просто, продумана нормальна система подання. Тобто дали подання, підпишіть, дайте людині, відзначте її. Але зараз трошки по-іншому. Зараз, не дай Бог, щоб не було багато, щоб не розслаблялися, що там причина просто ручне управління, от і все. Кожного треба пояснювати, кожного треба розжовувати. Тобто командир до бригади навіть не приймає рішення, ну, тобто він подає, але він не приймає рішення, кому з його військових, з його підлеглих буде надана ця нагорода. Приймає рішення чогось орган, який, ну, жодного відношення до цих подій або до тої людини не має.
У нас от історія з прокурорами і МСЕК, коли військові не можуть отримати інвалідність справжню, а прокурори отримують, ну, псевдо. То як ставитись до цієї історії? І взагалі, от ця ситуація з МСЕК, вона потребує якихось змін. Президент каже, ми скасовуємо МСЕК, запустимо нову структуру. А що, нова структура буде інакше робити? Що призначати будуть інші люди? А що, продаватися більше посади там не будуть? Про що йде мова взагалі? Яке ставлення у військових до цієї історії?
Та військовим ніколи цю історію осматрювати, те, що так, для військового дуже, дуже складно пройти цю всю процедуру. Це я вам скажу, що це 100%, але дивіться, ну, ми вже чули, що військкомати треба всіх поміняти, всіх начальників ТЦК. І все тоді стане на нормальні рейки. Ну, ми поміняли, що відбулося? Нічого не відбулося. Повисили ставки, далі крадуть, далі нічого. І при цьому, що ми з цього помали, тобто ми завалили мобілізацію. Ми провалили її, можна сказати. Від того, що вони там поміняють МСЕК на УСЕК, на і ще на якісь там назви, нічого не поміняється. Треба міняти підходи.
Ну, ви ж розумієте, що ну, це ж вони не вчора зробили і не позавчора. Ну, це була система налажена, дуже добра. І я вам скажу, що всі там хаять цих прокурорів. Та ви проведіть аналіз, скільки вони видали ну, справок о том, що людина інвалід здоровим людям. У вас волоси дибом стануть просто. Ну, якщо ви це зробите, ну, ви зрозумієте, що прокурори то пиль. Ну, тут це система, ви ж розумієте, ця система, вона будувалась роками. І змінити її просто, що передати функцію на інших, ну, інші будуть це робити, але там, ну, трошки по-іншому. Тут треба такий комплексний підхід до цього. І саме головне, що може допомогти спрацювати, це народний контроль. Це робити якісь комісії, які будуть сидіти і перевіряти, ну, про те, що надали там інвалідність той чи іншій особі, де вона її заробила, при яких обставинах, ну, як давно вона хворіє. І я думаю, що тільки цивільний контроль допоможе нам побороти цю болячку. Інших шляхів, ну, на даному етапі, при всіх обставинах я не бачу.
Знаєте, я зараз вам дещо зацитую, і я вірю, що ви вмиєте сльозами просто від тої мілоти, яку почуєте. А це відповідь обласного прокурора Харківської області Олександра Фільчакова, який і він, там взагалі все керівництво інваліди з 38 років до 40, всі отримали інвалідність, всі як один. І от відповідь прокурора, обласного прокурора Харківської області Олександра Фільчакова щодо підстав, на яких керівники обласної прокуратури оформили собі військові пенсії. Це пояснення мене просто розірвало. Отримані гроші прокурори витрачають на потреби нашої армії, яка боронить Харківщину. Мова йде про низку військових підрозділів. Це 92-га, 14-та, 225-та окремі штурмові бригади, 35-та ОШБР морської піхоти. За період повномасштабної війни прокурорами було надано допомогу на суму понад 8 мільйонів гривень. Ну і далі, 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 маніпуляції красиві. Як ви вважаєте, люди, які виправдовують, що вони собі нарахували псевдопенсії і псевдоінвалідність, вони мають право залишатися в правоохоронній структурі, системі і далі фактично представляти в суді обвинувачення з боку держави?
Ну, дивіться, по-перше, те, що вони так відмазували, що вони ці кошти потратили на військових, це тільки підтверджує той факт, що вони не хворі. Тому що для чого дається інвалідність і ці надбавки? Для того, щоб людина лікувалася. Той, хто лікується, той, хто має проблеми зі здоров'ям, він прекрасно розуміє, які це кошти. І В деяких випадках, ну, цих коштів просто не то, що не вистачає, їх, ну, це половина того, що потрібно для того, щоб просто, ну, просто жити і просто робити ті медичні ну, якісь заходи для того, щоб і просто жити. А якщо він каже, що він ці кошти витрачав на армію, ну, то есть він тільки підтверджує, що він не хвора людина, що у нього залишок цих коштів, він їх нікуди не використовує, вони йому не потрібні, тому він їх використовує на армію. Хоча я щиро вірю, що це повний бред. Не бачив я ще ні одного прокурора, який взяв свою зарплату, пішов, перерахував це на армію.
Ну, на жаль, так.